Змушена буквально зробити аналіз корзинки після прогулянки 17 грудня. Знімала я непогані варіанти, зустрічалися грибочки, ще якісь живі такі прояви природи. Добра була прогулянка, але зустрічала пучечки просто грибів і знайшла одну сімейку просто розкішну. Ну, мені, звичайно, хотілося в першу чергу і вам показати на відеоролику у тому вигляді, як вона, ця сімейка, сидить на дереві, а не тільки тоді, коли вона вже ось чищена і промита на тарілці. І не знаю, зазбоїла десь моя техніка, чи руки були вологі, чи екран на гаджеті не так спрацював. Я не прослідкувала, чи пішов кадр у галерею, і коли почала виставляти у канал свої відеоролики, зрозуміла, що найкращий, найефективніший ролик не вийшов. Ну і вирішила компенсувати, перечистила грибочки, вирішила компенсувати враження уже отаким аналізом корзинки. Тобто вони вже ось на тарілці. Після тих не дуже благотворних погодних умов. Це, звичайно, невеликий такий результат. Да, власне, я ходжу в ліс іменно за сам факт прогулянок, за можливість показати всі живі прояви природи. От, у вигляді ліщини, чи грибів, чи навіть живність якусь я бачу, стараюсь показати, що у зимовому лісі можуть бути дуже достойні прояви.
Шкода, що не вийшов у мене кадр із сімейкою розкішною. Ну от, тепер ви можете побачити ці грибочки в готовому промитому вигляді. Хоча б косвенним моментом я вам показую, що в лісі відлига і сніг на деревах практично вже упав на землю, відкрилися стволи дерев, які мають фламулінку, і можна вже збирати було. Так що маленька невдача у лісовому варіанті. Її можна компенсувати отаким відео вже вдома, аналізуючи корзинку. Ну, придобрити одну порцію свого супу чи каші, цього вистачить. Дякувати лісу, дарує, навіть тоді, коли не дуже способствує погодна умова для того, щоб розросталися фламулінки. Бажаю вам хороших прогулянок, результативних, можливість бачити серед однотонної лісової без листя природи, бачити і отакі щедрі варіанти живого. Будьте здорові, щоб у вас усе було благополучно. Гуляйте на свіжому повітрі побільше. Це дійсно, навіть не збираючи ніяких грибів, це корисно. А гриби — це якби результат, побочний результат, хоча приємний і корисний цієї прогулянки. Всіх благ вам!